Видання Deadline повідомляє, що Netflix переміг у торгах на екранізацію роману Дена Брауна "Таємниця таємниць". Це шоста книга про пригоди професора Роберта Ленгдона, і ви точно пам'ятаєте попередні екранізації романів. Так, на сьогоднішній день було знято три фільми: "Код да Вінчі", "Янголи та демони" та "Інферно". На жаль, Тома Генкса, який зіграв головну роль у всіх перелічених фільмах, вірогідно не буде. Наразі відомо, що "Таємниця таємниць" стане серіалом, а сам роман виходить у світ 9 вересня цього року. Зараз шоуранери підбирають персонал для екранізації книги, тому чекаємо більше новин вже в найближчий час. Телесеріал від HBO "Гаррі Поттер" офіційно знайшов нову трійку головних героїв. Так, Домінік Маклафлін зіграє роль Гаррі Поттера, Арабелла Стентон – Герміону Грейнджер, а Алісер Стаут – Рона Візлі. Молоді артисти вперше дебютують на екрані і приєднаються до акторів, що були оголошені раніше. Більше інформації про каст ви можете подивитись у минулому випуску Кінонюс. Серіал має стартувати на HBO Max вже наступного року, а точна дата виходу поки не оголошена. До речі, для зйомок нового серіалу про Гаррі Поттера студія Warner планує збудувати повністю функціональне міні-містечко, яке слугуватиме декорацією для цього і наступних кінопроєктів. На цю інвестицію Warner виділила цілий мільярд фунтів. Так, в містечку навіть буде своя школа, яка слугуватиме школою для молодих акторів, задіяних у серіалі. Загалом студія сподівається використовувати декорації для зйомок серіалів по всесвіту Гаррі Поттера ще десятки років і бачить це вигідною інвестицією. Добіг кінця другий сезон "Останні з нас", тому актуальним стало питання, що там по наступному сезону. Так, одна із акторок серіалу Кетрін Охара розповіла Variety, що третій сезон сконцентрується на героїні Еббі. Враховуючи, що автори слідують сюжету другої гри The Last of Us, це не мало стати сюрпризом. Загалом автори говорять, що для того, аби закінчити історію, їм знадобиться 4 сезони. Ну а що стосується поточного сезону, то за інформацією The Wrap, фінал другого сезону переглянули аж на 55% менше людей, ніж фінал першого. Хоча автори сподіваються, що люди, що повернуться до екранів, і перегляди дещо вирівняються.
Режисер і сценарист Алекс Гарленд підтверджує, що працюватиме над екранізацією Souls гри Elden Ring. Це гра в стилістиці темного фентезі, що завоювала любов фанатів жанру Souls і з моменту релізу продалась більш ніж 30 мільйонним тиражем. Займатиметься екранізацією вже набравша оберти студія А24. Дата виходу і каст поки не повідомляється. Режисер Дем'єн Шазел, що подарував світу такі шедеври, як «Ла Ла Ленд» і «Одержимість», схоже, готується знімати черговий хіт. Повідомляється, що поки безіменний проєкт вже підписались актори Денієл Крейг і Кілліан Мерфі. Це буде перша робота Шазела після його непоганої, але касово провальної комедійної драми «Вавилон». Наразі про новий фільм від режисера відомо небагато. Повідомляється, що це буде драма про тюремне життя, що зніматиметься під крилом студії Paramount Pictures. Двейн Джонсон зіграє головну роль у новому психологічному трилері «Breakthrough» для студії А24. Фільм розповідає про молодого чоловіка, який потрапляє під вплив мотиваційного гуру, що в своїх уроках використовує дуже сумнівні методи маніпуляції. Це вже другий фільм з Двейном Джонсоном, який зніматиме А24. Першим стане біографічний фільм The Smashing Machine, в якому Скеля зіграв бійця ММА Марка Кера. Що стосується нового фільму, дата виходу поки невідома. Мілі Алкок відома всім як молода Рейніра із першого сезону «Дому дракона», а також майбутня супердівчина у кіновсесвіті DC, поділилась цікавим фактом зі своєї кінокар'єри. Так, акторка каже, що на другий день зйомок серіалу «Дім дракона» хтось із босів студії сказав, що знайде для неї тренера із акторської майстерності. Як зізнається Алкок, вона думала, що дійсно не справляється зі своєю роботою, тому стала ще більше нервувати після такого діалогу. Але, як бачимо, цей неназваний працівник був неправий, адже акторка завдяки ролі Рейніри отримала великий кар'єрний буст, а голова студії DC Джеймс Ганн зізнався, що Алкок дійсно вразила його у «Домі дракона», і саме тому він запропонував їй роль супердівчини. Біопік про Майкла Джексона з промовистою назвою «Майкл» схоже розділять на дві частини. Як повідомляє The Hollywood Reporter, стрічка очікує масштабних дозйомок. Джерела видання повідомляють, що це робиться заради того, щоб розділити всю біографію співака на період Jackson's Five та сольну кар'єру. Саме про період в групі з братами і буде перший фільм. Наразі відомо, що режисер Антуан Фукуа зняв відеоматеріалу на понад 3,5 години. Попередньо очікується, що Майкл вийде в кінопрокат у 26-му році.
Ще один очікуваний блокбастер "Месники Думсдей" також потрапив під каток перенесень. Студія вирішила відкласти випуск стрічки на 18 грудня 2026 року. При цьому дісталося наступному фільму про месників "Секретні війни". Він також був відкладений на 17 грудня 2027 року. Наразі вже тривають зйомки Думсдей, і за чутками розпочались вони досить оригінально, адже подейкують, що фільм все ще не має закінченого сценарію. Цьогоріч Google на своїй щорічній презентації просто розірвали всіх конкурентів галузі генеративного контенту. Так, нейромережа Veo 3 принизила всіх конкурентів, адже навіть Sora, схоже, доведеться посунутись кудись в сторону клозету. Головною відмінністю від конкурентів є повне озвучення відеоряду. Тобто, написавши промпт, ви можете отримати відеоряд, озвучку, фонові ефекти і навіть саундтрек в одному флаконі. Зараз ви можете оцінити, що вже встигли нагенерувати перші юзери нейронки.
When we get in there, I want no bullshit. You stay on my six at all times.
І, схоже, вже скоро нас чекає ера абсолютно нового інтернету. Тому насолоджуйтесь старим, поки він все ще людський. "Місія неможлива. Фінальна розплата", що за непідтвердженими даними має бюджет 400 мільйонів доларів, досить успішно дебютувала у кінопрокаті. Так, за перший тиждень фільм зібрав 204 мільйони доларів касових зборів, що є найкращим показником в історії франшизи. Загалом, враховуючи бюджет 300-400 мільйонів, для окупності фільму слід зібрати близько мільярда. Вийшов дебютний трейлер чорної комедії від Даррена Аронофскі "Код Стілінг". За сюжетом фільму колишній бейсболіст Хенк Томпсон несподівано опиняється втягнутим у небезпечну боротьбу за виживання у кримінальному світі Нью-Йорка 90-х років. Головна роль дісталась молодій голівудській зірці Остіну Батлеру. Крім того, у фільмі з'являться Мет Сміт, Лів Шрайбер та Зої Кравіц. Незважаючи на перелічених зірок, без ложки дьогтю не обійшлось. Так, на жаль, у каст просочилися кілька російських незрозумілостей. Наприклад, Нікіта з промовистим прізвищем Какушкін, а також ще кілька акторів з Росії з не такими веселими прізвищами. Фільм виходить в кіно 29 серпня.
Apple презентував трейлер майбутнього блокбастера для свого стрімінгу. Міні-серіал отримав промовисту назву Chief of War і Джейсона Момоа в головній ролі. Історична драма, а саме так характеризують це кіно автори, розповість про колонізацію і об'єднання Гавайських островів з точки зору корінних жителів. За сюжетом гавайський вождь, котрого грає Момоа, приєднується до кривавої кампанії з об'єднання ворогуючих островів, щоб врятувати їх від загрози колонізації злими чужинцями. Виходить на стрімінгу 1 серпня. Арнольд Шварценеггер повертається у другому сезоні комедійного серіалу «Фубар». Другий сезон обіцяє розширити сценарну лінію, і тепер, крім своєї дочки, Арні матиме ще й коханку. Адже в життя шпигуна Люка Бранера повертається його давня знайома – шпигунка Грета Нельсо, яку грає вічна Трініті Керрі Енн Мосс. І хоча сценаристи намагались зробити перший сезон серіалу максимально недолугим, все-таки харизма Арнольда взяла своє, і серіал продемонстрував непогані рейтинги. Другий сезон повертається на Netflix вже 12 червня. Нарешті було презентовано трейлер нової української фантастичної стрічки «Ти космос» від режисера і сценариста Павла Острікова. За сюжетом український космічний далекобійник Андрій перевозить ядерні відходи із Землі на супутник Юпітера. Після несподіваного вибуху нашої планети уламки знищують все навколо, а Андрій залишається останньою людиною у всесвіті. Астронавта зіграв Володимир Кравчук, а голос віртуальному компаньйону подарував Леонід Попадько. «Ти космос» – це класичний фільм одного актора, і, схоже, це перший український фільм про космос. Стрічка вийде в прокат вже цієї осені, а саме 20 листопада. Вийшов перший тизер комедійного екшену «Good Fortune». Фільм розповість про доброго, але невмілого ангела Габріеля, що втручається в життя бідного гастролера та заможного венчурного капіталіста. В головних ролях Кіану Рівз і Сет Роген. Виходить в кіно 17 жовтня. Тарон Егертон і Джерні Смолет вишукують серійних паліїв у детективному серіалі «Дим». Шоу від Apple TV, що стартує 27 червня, розповість про неспокійного детектива і слідчу, що йдуть слідами двох серійних паліїв будинків.
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Над шоу працював Деніс Лігейн, що приклав руку до сценарію таких детективів, як «Таємна ріка», «Острів проклятих» і серіалу «Чорний птах» з тим же Егертоном.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. О-о-о, канал про кіно. О-о-о, і з вами давно. О-о-о, я вже підписався. О-о-о, скоріше не вагайся.